Друзья, слава Ісусу Христу!
Слава Богу живому.
Добрий ранок, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
В эти пасхальные дни ми радіємо, що Бог з нами. Тобто Господь не залишив Україну, Господь не залишив нас. І коли ми кажемо за воскресіння Ісуса Христа, ми не кажемо, що це 2000 лет назад произошло, и в эти дни ничего не происходит. Каждый день нашей жизни мы видим руку Божию, мы видим славу Божию, мы чувствуем присутствие Его в нашей жизни среди ужасов войны, среди испытаний разного-разного характера. Мы вот видим воскресшего Иисуса Христа. У нас сегодня особенная ранкова молитва. Я планував, щоб ми тільки з Петром Миколаївичем, бо он вернулся с Южной Кореи, у него столько есть рассказать. Но когда мы уже собирались ранкову молитву, була уже зустріч з Богданом. Я коли увидел, що он так красиво одет, так светло, я не выдержал. Кажу: "Богдан, будь ласка, з нами, треба, щоб ми ранкову молитву зробили". Так що рад, що Петро Миколаївич вернулся, рад, що Богдан с нами. Это счастье, это благословение. В это время, когда возвращаются, в это время, когда люди приезжают к нам, не уезжают с Харькова, а приезжают, это невозможно передать. Бо Петро мог бы не вернуться с Южной Кореи, бы остался там, а он вернулся, это счастье. Богдан мог вообще жить на Западной Украине, наслаждаться жизнью на Волыни, на Ривенщине, но он с нами, и это благословение. Спасибо, Богдан, очередной раз, что ты послушался Бога, потому ты мог не послушаться Бога, а ты послушался, приехал до нас. И я хочу, чтобы ты помолился зараз за Харьковщину, помолился за те церкви, которые открыты, и помолился о новых церквях, которые мы плануем открывать. Чтобы вот кто-то посмотрит из своих друзей, скажет: "Я тоже хочу с Богданом быть там", кто-то с Волыни, кто-то с Ривенщины, кто-то с Франкивщины, с разных мест и захочет приехать сюда потрудиться. Вот такое направление. Можливо, ты хочешь несколько слов сказать, надихающие, и пусть это помолись, будь ласка. Да может, ты знаешь там Петра какого-то там, может, Петра Миколаївича, или там Івана Івановича, і кажи сразу: "Петро Миколаївич, Іван Іванович, ми на Харківщину чекаємо на тебе, бо треба здесь працювати, треба відкривати нові церкви".
Ну, насправді там я не так багато знаю таких холостяків.
Не знаешь. Ну, маме хоть скажешь, что мама, чтобы мама молила за.
Ну, мамі привіт, да. Мамі привіт, мамі завжди, завжди треба за маму.
А что ты кажешь, холостяки? Не треба с семьями, если приеду там семеро деток.
Ну, сім'ї, ну я за це помолюся, але вони там вже, знаєте, вкорінені такі ці всі мої друзі.
А,
Там один я такий був
ах.
Господу все під силу.
<clears throat> не пристроєний, знаєте, то мені Бог і каже, що ти там будеш торчати на тій Ровенщині, їдь на Харків, тобі там знайдеться місце послужити.
Угу.
От.
Вот так.
А так нас там в церкві всі зайняті, всі в служінні.
Все занято.
Ну, але будемо молитись, тому що молоді багато є на Західній Україні, яка б могла послужити тут. Так. От. До речі, я теж повернувся недавно з навчання капеланів. У нас було теж таке натхненний такий час, дуже, дуже потужне.
Ага, ну расскажи, як.
Багато людей, вже діючих капеланів, багато також було нових людей, які хочуть служити, які піднялися для цього, які <clears throat> почули поклик Божий і захотіли послужити нашим військовим, так само тим, хто <clears throat> в зоні бойових дій, тим, хто в госпіталях, їхнім сім'ям так же само. Дуже-дуже багато людей, така була велика конференція, дуже мені сподобалось, це для мене був перший досвід такий, ну, іменно в навчанні капеланства. Ну, будемо рухатись в тому далі, і якщо як Бог дасть, то будемо.
То есть, почекай, я постійно казав, що батюшка Богдан, а зараз можна сміло казати, що Богдан капелан, да?
Так.
Богдан капелан, і капелан Богдан, вот так.
Да, такий каламбур, такий.
Слава Богу, <laughs> да, когда капитан наш, капитан, и капеллан, и батюшка,
<laughs> Да, капелан Богдан. О, Господи, допоможи.
это благословение, спасибо.
Да. Так, насправді це дуже велике благословіння в моєму житті. Так само я там знайомих багатьох зустрів із Західної України. Всі в шоці, всі,
Що це за що? Що ти вже служитель, да?
що я вже такий служитель, ще й на капелана вчуся.
Вау. То есть
Бо ж я там, я ж кажу, я там був як такий, знаєте, як не в своїй тарілці. Ніде там особливого служіння не ніс.
большинство думает, что ты уже не в церкви, да, а тут ты уже диакон, да, уже кандидат в диаконах, что ты уже батюшка, да, відповідальний за церковь.
Ну, і кандидат в діакони, і батюшка, і капелан, і ну, такі дуже, дуже такі радіють за мене, ну, іменно пишаються, що народили такого <laughs> служителя.
То есть для них это было, слава Богу, пишаються.
От. І слава Богу, що
Слава Ісусу.
Ми також пишаємося тобою, да.
є кому далі виховувати після народження. Да.
Слава Богу, радію, що я в вашій команді. Дякую вам, що ви мене взяли і вчите, навчаєте, і на власному прикладі показуєте, як треба служити Богу і людям через любов до Бога.
Слава Богу. Добре, тоді помолись, будь ласка.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за цей
О,
Хвала тобі,
час, Господь, що Ти, Господь, зберіг нас, Господь, до сьогодні, і ми,
дякуємо тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус.
Алілуя.
Господь, на цьому місці можемо прославити Тебе, Боже, хвалити Твоє святе ім'я, Боже.
Хвала тобі, Ісус.
Дякуємо Тобі за те
Хвала тобі, Ісус.
Алілуя, благослови.
служіння, яке Ти нам дав, Боже, і за те благословіння, яке ми бачимо в нашому житті, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, за всі
Алілуя.
Дякуємо тобі, Ісус.
церкви Харківщини, Боже. Дякуємо, Господь, за ті нові церкви, які відкрилися, Боже. Ми просимо Твого благословіння для них, щоб Ти, Господь,
Угу.
Благослови.
наповнював, Боже, Духом Святим ці церкви, Боже, щоб Ти, Господь, піднімав нових служителів, тому що Ти, Боже, знаєш наші плани, Боже, як ми хочемо відкривати ще церкви, Боже.
Алілуя.
О, поможи, Ісус.
І ми потребуємо Твоєї допомоги, Ісус, ми потребуємо Твого натхнення, ми потребуємо Твого забезпечення, Боже, як духовного, так і матеріального, Боже.
Благослови, Ісус. Да, Ісус.
Ми просимо, щоб Ти, Господь, піднімав людей, Господь, пробуджував людей по всій Україні, Господь, щоб вони їхали сюди послужити Тобі, Боже.
Благослови, Господь. Алілуя.
Можливо, там ненадовго, можливо, на півроку, на рік, але, Господь, щоб Ти, Господь, надихнув їх, Господь, і вони приїхали сюди, допомогли відкривати нові церкви, Боже.
Да, Ісус. Просимо, Ісусе.
Ми просимо Твого благословіння в цій справі, тому що, Господь, це Твоя справа, Господь, яку ми робимо, Господь, в ім'я Твоє, Боже.
Просимо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за всю ту
Дякуємо.
Слава тобі, Ісус Христос.
милість, яку Ти нам, Господь, явив.
Дякуємо тобі, Ісус.
І дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг Харківщину до цього часу, Боже.
Да, Ісус.
Ми просимо Твого благословіння, щоб, Господь, атаки ворога, Господь, були неефективними проти нас,
Хвала тобі, Ісус.
Да, Ісус, благослови, допоможи, Боже.
Боже, щоб, Господь, ніякі бомби не падали на наших
Так, так.
Поможи, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господи.
людей, Господь, на мирних жителів, на наших військових, Боже. Ми просимо Твого
Так.
Благослови, Боже.
благословіння та Твого захисту, Боже. Ми просимо, Господь, щоб Ти, Господь, був завжди поряд з нами, Господь, щоб ми, Господь, <clears throat> не втомлювались, Боже, працювати на ниві Твоїй, Боже.
Так, Ісус. Амінь. Поможе.
Да, Ісус.
Благослови кожного, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Слава тобі, Господь.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Дякуємо, Богдан, за твою працю, за твою посвяту. Дякуємо, дякуємо. Петро Миколаївич, більше місяця вже пройшло, як ми зробили там ранкову молитву. Не пам'ятаю, коли ми останній раз, да.
Не перебільшую, Ілля Петрович, мабуть, трохи менше таки.
Ні, коли ми зробили з тобою ранкову молитву?
Треба полистати, подивитися.
Більше місяця. Чуєте, більше місяця.
В квітні, в квітні, в квітні.
Не квітні, ви чуєте, в березень ми провели, так.
Але це гарна нагода зараз всім перелистати, подивитися.
Да, так,
І якщо не ставили лайк тоді, то ставити тоді і ставити сьогодні.
так. Подивіться, будь ласка, бо більше місяця. Ми раніше тут кожен день ми проводили, а тут раз в місяць, да, раз в місяць.
<clears throat> Менше. Сьогодні.
І ми чекали, чекали от на цей час, коли ми разом будемо.
<clears throat>
І кажи, будь ласка, що тебе саме більше вразило в Южній Кореї? От саме Більше. От це перше. І друге, яке у тебе побажання для наших братов, то, що связано по Корее, то есть по поездке, бо як я понял, что у них есть бажання дальше с нами сотрудничать. Да?
Для мене саме вражаюче все в цій поїздці.
То есть <laughs> все, только сел в самолет уже, да?
Я людина така, люблю враження, да, впечатлительний і емоційна людина. І щиро радію кожній хвилині, яку я провів в Кореї.
Мгм.
Щиро радію, дякую Богу. Для мене це чудо взагалі отримати дзвінок з запрошенням в таку поїздку. Це чудо. Це я цього не шукав, ніде ні в кого не просив. Я взагалі не сприймав це як із області чогось реального для мене. Але зробив таке Господь чудо в моєму житті, за що я дуже вдячний і тим людям, які зателефонували, тим людям, які запросили з Кореї, які служили нам всю цю поїздку. Це щось неймовірне. Це приклад посвяченості, служіння. От, і інколи нам здавалося, чи не занадто взагалі багато нам <laughs> милості і уваги, і служіння від корейців, від служителів, місіонерів. Корея прекрасна країна, звісно, зі своїми, прекрасна як для нас, для туристів. Як для нас, які приїхали в гості, вони вміють приймати гостей, вони вміють служити гостям. І це країна вражаюча. Вражає те, що ця країна піднялася з попелища. Фактично 50-й, 55-й рік це була страшна війна, до цього була окупація з 1910 року і до кінця Другої світової війни Корея була під страшною окупацією Японії, де знищувалося все корейське просто, ідентичність корейська знищувалася, мова корейська, вся історія, вся пам'ять корейська, імена заставляли міняти, дітей називати тільки японськими іменами. І просто поплюжилося все корейське. Коли закінчилась війна, Корея після окупації, Японія капітулювала в 45-му році, і Корея, вона стала такою територією немічною, народ знесилений, і вони не знали взагалі, як їм існувати, куди їм прихилитися, як.
Мгм.
І тоді розпочалася холодна війна між США і Радянським Союзом, і вони дивилися, ці дві наддержави дивилися на цей кусок вільної землі, і одні хотіли там впливати, і інші. А самі корейці не могли визначитися. Були симпатики й однієї сторони, симпатики іншої, і це породило такий розкол. Північ схилилася до Радянського Союзу, а південь схилився більш до капіталістичного устрою.
І це спровокувало Корейську війну і розділення. І ще ця війна дуже сильно руйнувала цю державу. От, коли вона закінчилася, то Південна Корея була знищена вщент. І от на цьому попелищі за короткий час піднялася така квітуча, така прекрасна, економічно стійка, прогресивна, передова країна. Оце диво само по собі, оце історичне диво, воно вражає.
Угу.
Ця країна зараз дуже сильно має вплив, навіть у нас всі підлітки, ну більшість в Україні підлітків знають, що таке кей-поп, ця культура, музика, гурти музичні корейські, всі слухають, всі дивляться. От, вплив корейської культури, він і там, в тому азійському регіоні розповсюджений. Ну і всі ми, звісно, знаємо, що таке автомобіль Kia, чи телефон Samsung, чи кондиціонер LG, чи це все також Корея за короткий термін, настільки вона змогла розвинутися і піднятися. І вони завдячують в цьому дуже сильно Господу. Кожен третій кореєць, кожен четвертий, 30% корейців, вони сповідують Ісуса Христа своїм Господом, а в протестантському стилі рухаються.
Угу.
Потужні церкви, величезні молитовні будинки, тисячі, тисячні зали, і їх багато в Кореї. Ми їдемо, бачимо хмарочос, величезна, красива будівля, виблискує, така архітектурна, а зверху хрест.
Угу.
Зверху хрест. Сфотографували в Google, видає. Це церква. І таких хрестів по Сеулу дуже багато. Більші, менші церкви. Ми були в одних з найбільших церков. Одна, яка нас приймала, це Саранг Чорч, церква Любов.
Угу.
От, вона налічує близько 100 тисяч членів церкви. Має сучасне, класне будівля своя власна, церковна, фантастична. Взагалі не віриться, що таке можливо саме от в християнському контексті. Ну, для харків'ян, для українців буде зрозуміліше, якщо я скажу, що наш торговий центр Нікольський, він десь поступається <laughs> багато в чому будівлі, церковні будівлі оцій церкві Саранг. Тобто, ну там, загалом, якщо брати підземні поверхи і наземні, то 21 поверх має будівля, 7 під землю і 14 вгору.
О. І зал на скільки місць?
І зал на 7 тисяч місць, він знаходиться взагалі під землею, вся будівля.
На 7.
Просто важко уявити, це системи вентиляції, кондиціювання, каналізаційні, водопостачання. Ну, що казати, якщо ціла станція метро, вона просто виходить в цю церкву. Тобто люди вийшли на станції метро, це, рахуйте, що вони вже потрапили до себе в церкву на богослужіння. От. Дуже вражаюче.
Да.
Також приємно було доторкнутися до історії і відвідати церкву Девіда Йонгі Чо, який мав дуже великий вплив на християнство і в Україні також. І на його книгах, на його проповідях виросло не одне покоління християн навіть в нашій країні.
Мгм.
От, він уже у Господа, там церква займає цілий квартал, багато будівель, які церковні, але сама церква, зал церковний вміщає 12 тисяч прихожан, і ми були на цьому богослужінні, нас привітали, прямо пастор під час богослужіння, пасторів з України привітали, направили на нас камери. Це було для нас неочікувано. Це потім ми дізналися, що наші місіонери там всіх попередили, що пастори з України будуть. Ми думали, ми просто тихенько на екскурсію приїдемо, а виявилося, що нас чекали, вони звернули на нас увагу, благословили, передали вітання, зробили для нас екскурсію і по церкві, і музей, особисто служіння і Девіда Йонгі Чо, от, присвячений пам'яті його служінню. І ми були цим дуже вражені. Багато є що казати. Я думаю, що десь в наступних ефірах потрошки, потрошки я вискажуся більше.
Дякую.
От, але ну, там вражає все. Там вражає все, але найбільше це їхня любов, їхня увага, їхнє служіння. Як потужно вони вміють служити гостям, яких запрошують. Це, звісно, гарний приклад. І
Ну, если будет запрошены там с Южной Кореи для наших пасторов, якого у тебе побажання, щоб обов'язково, щоб їхали?
тут навіть думати ні, це...
То ж не надо думать. Одразу сесть и поехать.
Якщо вже людина почала думати, їхати мені в Корею чи ні, мені кажеться, то вже гріх. Ну, вже гріх.
Уже говорит, да.
Тобто, будь-який сумнів, ну, можливо, що моє серце таке відкрите, і Господь мені дає такі враження, такі емоції, але вся наша група, які їздили, всі десь приблизно отак вражені, то я думаю, що це не тільки моє індивідуальне відчуття, а воно так і є насправді, бо всі 30 пасторів під повним враженням і в захваті від цієї поїздки.
И какая у них позиция по поводу Украины? То есть у них очень же схожая история их, как с нашей, как они вот настроены на перемогу, що вони кажуть? Вот ты поехал, що, бо є от різні враження там. І.
Вони люди духовні.
Вони моляться за Україну, вони розуміють, десь Україна їм відгукується в серці, бо вони були під окупацією, у них країна розділена, у них була війна, і вони <clears throat> знають, що таке підніматися після війни.
Угу. Угу.
І вони дуже, дуже, знаєте, вболівають за Україну, що нам вдасться так, як і їм. От, вони б цього дуже хотіли, і вони моляться за це. Саме так, як вони підняли свою країну, навернувшись до Господа, вони очікують, що такі потрясіння в нашій державі, вони спрямують погляд нашого народу до Господа. Ну, собственно, як і ми цього очікуємо.
Угу.
От. І вони кажуть, якщо так буде, якщо нація навернеться до Господа, і народ буде шукати волі Божі в повоєнному відбудуванні, там, в усьому цьому побудові держави після війни, якщо будемо триматися Божих принципів, то вони впевнені, що нам вдасться так, як і їм вдалося. І вони за це вболівають, моляться, допомагають Україні гуманітарно, медично, дуже сильно підтримують служіння місіонерів, посилають. Вони всім серцем за Україну.
То есть, правильно я понял, то, что это было как два крыла, то есть перемога, если ми кажемо за перемогу, нам потрібно молитися за перемогу, чекати на перемогу, но також молитися і чекати на те, щоб пробуждення в Україні. Бо якщо перемога сьогодні буде, а не буде пробуждення, то нет шансів для України, щоб було возрождение в Україні, так?
Дивіться, всі, навіть воїни на передовій, воїни кажуть, ми воюємо не за ту країну, яка входила в війну, ми воюємо за ту країну, якою ми її мріємо бачити.
Яка б, так, за нове.
От за таку країну і наші воїни воюють, і ми тут робимо все, що в наших силах, свідчимо, проповідуємо, відкриваємо церкви, допомагаємо людям.
Господи, помощь.
Бо ми це робимо не заради тої країни старої, яка пропитана, пронизана корупцією, пронизана іншими аморальними речами. Ми це робимо задля нової країни, якою ми хочемо бачити Україну після війни.
Амінь. Угу.
І, звісно, що є такий вираз, щоб жертва була не напрасна. Оце хочеться, щоб от те, що ми проходимо скорботи, ці страждання, і як держава, і кожен особисто на своєму рівні, щоб це було недаремно в плані майбутнього.
Поможе. Ну, я думаю, об этом треба і помолитися, да?
Так, ми постійно про це молилися з першого дня війни і продовжуємо молитися, і важливо, щоб ми й не затихали.
Щоб ми молилися і наша надія не згасала. Господь сильний, Господь з нами, все буде добре.
Амінь. Молись за це.
Боже милосердний, святий і добрий, ми дякуємо Тобі за милість Твою до нас, за те, що Ти благоволиш до нас, любиш нас і милуєш, і продовжуєш хранити нас.
О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо.
Благослови, Господи, нашу країну. Ти бачиш ці страждання, Ти бачиш це розділення, Ти бачиш, Господь, що відбувається.
Благослови, Ісус. О, Ісус.
Ворог підступний, ворог сильний, ворог безжальний і по-людськи, Господи, нам дуже мало шансів, якщо Ти не будеш на нашій стороні. Ми просимо, благослови. Ти багато являв чуд в історії, де все оберталося не так, як думав ворог, не так, як здавалося людському оку, а Ти робив так, як Тобі угодно, Боже.
Благослови, Ісус. Так.
І ми на це розраховуємо і в нашій ситуації, на Твою милість, на Твою поміч, Господи.
Так, Ісусе.
І ми знаємо багато свідчень від наших воїнів, де вони казали, що не було шансів, а я живий.
Так. Так, Ісус. Так.
Де вони казали, не було виходу, але Ти зберіг, Господи.
Алілуя.
Ми віримо, Боже, що і в масштабах всієї країни Ти явиш свою милість. І ми всі, як народ, ми скажемо, на загибель запланував ворог, але Господь явив свою милість.
Амінь. Так.
Ми в це віримо і на цьому стоїмо, і про це Тебе молимо, Боже.
Амінь. Так.
Благослови нас і прослався в цій землі, на цьому народі, Отець, Син і Дух Святий.
Благослови. Амінь.
Амінь.
Щиро дякую, Петро Миколаївич, що ти вернувся. Щиро дякую, Богдан.
Я своєму одному другу в Америку написав, кажу, уявляєш, таке чудо, я літав в Корею, кажу, це фантастика.
Да.
Він пише, для мене фантастика, що ти вернувся в Україну. <laughs>
Ага.
Ну, для мене це не фантастика.
Слава Богу, що ти
О, Ісус.
От.
вернувся, Петро Миколайович.
Друзі, ну, разом скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і
Благодать Господа нашого і
І любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.